Тихо світанок лягає на броню, земля холодна, але своя. Вона встає першою в строю, віддільниця її війна. Пил на берцях, зброя як продовження рук, очі не просять, наказують жити. Вона знає ціну кожних хвилин і секунд і знає, як страх у серці вбити. Не для зірок на погонах живе, не для слів у новинах гучних. Вона просто тримає свій відділ, щоб кожен повернувся живим. В її голосі сталі тепло, в одному подиху лють і любов. Вона каже: тримайся, брате, і світ знову стає бойовим. Ніч ріже тишу далекою канонадою, земля дихає мінним болем. Вона рахує своїх по іменах і молиться не вголос, а серцем. У бліндажі тьмяне світло, карти кави, гіркий смак. Вона слухає тишу уважно, бо тиша тут — це теж знак. Хтось думає, що війна — це крики, тільки постріли, кров і дим. А вона знає, війна — це рішення, які приймаєш живим. Коли страшно так, що стискає груди, коли руки тремтять, але ти мовчиш, вона дивиться просто в очі, і страх відступає, як ніч. Вона не кричить зайвого, її слова короткі, як черга, коли за ними стоїть упевненість, яка сильніша за ворога. Були втрати, були дороги, які не зітреш із пам'яті ніколи. Вона ховає біль глибоко, щоб відділ не бачив її болю.
На плечах не тільки автомат, на плечах чужі життя. Вона несе їх обережно, як мати несе дитя.
І коли знову горять у рацію, і коли серце б'ється в скронях, вона йде першою без пафосу по цій випаленій долоні землі. Ворог не бачить її сумнівів, ворог бачить лише вогонь. Бо віддільниця — це не посада, це стан, це характер, це бронь. В окопах не важливо, хто ким був, тут важливо, хто поруч стоїть. Вона зробила з різних людей єдину живу стальну лінію. Дощ змиває бруд і втому, але не змиє того, що всередині. Вона дивиться в темне небо і думає про мир, а не про себе. Колись буде ранок без пострілів, колись буде тиша не бойова, і хтось скаже: ми вижили, бо вона тоді вела. А зараз знову перевірка, знову каска, зброя, рух. Вона киває своїм бійцям без зайвих слів, без зайвих рук.
У кожному кроці впевненість, у кожному подиху шлях. Вона віддільниця цієї війни, і за нею йдуть, як за прапором, страх. І навіть коли темрява тисне і здається, що сил уже нуль, вона стоїть, поки стоїть відділ, поки живий хоча б хтось один. Це пісня не про славу і не про красиві слова. Це пісня про жінку на війні, яка тримає лінію життя.
І якщо запитають, що ти, вона відповість просто без імен. Я та, що веде своїх далі, коли війна стає щоднем. Ти моя гаряча міфа, ніч спалахує в очах твоїх, міста мовчать, але ми живі. Кожен погляд — це вогонь і віра. Кроки тихі по мокрому асфальту, сміх зливається з нічним шумом. Твій подих поруч, як вогонь, я гублюся у твоїх очах. Світло фар миготить на стінах, але нам не треба нічого більше. Кожна секунда з тобою нескінченність, ти моя гаряча міфа назавжди.
Ми мовчимо, і це гучніше всіх слів. Гаражі дихають нашими таємницями. Бетон пам'ятає тепло наших рук. Ніч слухає наші серця.
Ти моя гаряча міфа. Я ловлю кожен дотик, кожен рух. Ми йдемо вулицями, що сплять. Ніч ховає нас, але ми не ховаємося. Кожна хвилина стає вічністю. Я запам'ятовую цей момент, руки переплетені, дихання рівне. Ніч наш друг, наша пісня. Ти моя гаряча міфа, навіть коли світло повернеться. Цей момент залишається м'ясо, ми зливаємося з темрявою. Всі конфети на стінах, ми ловимо як пух'янами. Сонце б'ється, дотики лунають.
Ніч наш простір, ніч наш храм.
Повільно тихо напихає враження. Кожен звук я тут і тянде. Я живив туди, поприсав туди. Ти моя гаряча міфа.
Не моя гидися міфа. Не зливалися з віщою вісті селі. Кожен погляд, кожен дотик, кожна хвилина наш вогонь темряві.